Турбота про здоров'я дітей та профілактика захворювань. одинадцятого квітня у селі Селище Броварського району фахівці Національної лікарні «Охматдит» провели безкоштовні медичні огляди для дітей. За день команда з двадцяти вузькопрофільних спеціалістів консультує до двохсот маленьких пацієнтів, зазначає алергологиня Ольга Гринь.
Це ортопед, алерголог, психолог, невролог дитячий, дитячий гінеколог, педіатри і ще багато різних спеціальностей, оториноларинголог. З метою виявлення певних патологій і, можливо, подальшого скерування на дообстеження або призначення лікування на місці, для того, щоб у пацієнтів був доступ. Батькам доступний весь повний, весь повний огляд, але зазвичай батьки самі обирають, до, до кого потрібно. Інші лікарі можуть скерувати до своїх колег, якщо бачать певні необхідності. Але ну, це справа добровільна. Зазвичай більшість батьків бажає пройти більшість спеціалістів.
Відбулась така діагностика в рамках проєкту «Скарбничка здоров'я», який благодійний фонд М Х П «Громаді» спільно з лікарнею «Охматдит» запровадили на початку дві тисячі двадцять третього року. Відтоді команда лікарів оглянула майже шість тисяч дітей у дев'яти областях України, говорить директор департаменту корпоративної соціальної відповідальності компанії М Х П Павло Мороз.
Вузькоспеціалізовані огляди дітей вкрай необхідні наразі в громадах, особливо в сільських територіях, там, де ми зараз знаходимося, тому що є травми, є переживання внаслідок повномасштабного вторгнення, постійні обстріли, батьки на війні. На жаль, є діти, які втратили когось із своїх батьків. Саме це спонукало нас до залученості в цей проект, і тільки за минулий рік, за дві тисячі двадцять четвертий рік, у нас більш ніж дві з половиною тисячі дітей оглянуто в п'яти областях України. В цьому році це вже друга область. Після Хмельниччини ми зараз перебуваємо на Київщині, на фактично деокупованому селі, і тут присутні навіть і сусідні села, зокрема дітки, які ходили в знищену школу в Рудницькому, тут село, дітки із села Гостролуччя. На сьогодні це є вагомий внесок в те, аби підтримувати здоров'я дітей саме в сільських територіях.
Як зазначає Павло Мороз, благодійний фонд М Х П «Громаді» не тільки організовує виїзди лікарів на місця оглядів, а й допомагає «Охматдиту» з покращенням обладнання. Для швидкості та точності постановки діагнозу медики використовують сучасний аналізатор крові. Він надає результати за п'ять хвилин, говорить завідувачка відділення лабораторної діагностики Галина Кандрьонкіна.
Взагалі аналізатор обробляє кров за чотири хвилини, але оскільки повинно, ну, організувати, ще ж провірити, якщо є якісь зміни в формулі, якщо якісь зміни і треба такого додаткового ще обстеження, ми тоді з педіатрами або з нашими спеціалістами ведемо таку Бесіду, і вони тоді рекомендують, може, більш детальні. Більш детальні – це біохімічні дослідження. Дякуючи М Х П, в нас е, закуплені ще е, біохімічний аналізатор і аналізатор електролітів. Але це в- е, такі, м, хочу сказати, що великі е, аналізатори, які стоять на місці, стоять в лабораторії. Ми тут робимо забір е, крові на біохімічні дослідження, такі розширені, і веземо з собою, і потім е, інтерпретують лікарі наші, і ми відсилаємо направлення або запрошуємо цих пацієнтів до себе е, в лікарню.
Аби безкоштовно та якісно перевірити стан здоров'я, свою доньку на медичний огляд привела Марина Беренда. Вона ділиться, що вирішила не пропустити таку можливість і проконсультуватися в офтальмолога, отоларинголога, ортопеда та дитячого гінеколога.
Наші діти, їхнє здоров'я потрібно, щоб було на першому місці. Тому це дуже приємно, що є можливість така, не виїжджаючи в Київ, тут пройти, тим паче таких кваліфікованих лікарів. Дуже хороше обстеження, дуже приємно відносяться до діток, тому що нам проблема з дитиною ходити до лікарів. А хороший підхід до дітей зацікавили, заохотили. Дуже вдячні.
Медики Охматдиту цьогоріч проведуть безкоштовні дитячі огляди ще й в Івано-Франківській, Дніпропетровській та Сумській областях. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Е Т Р С Бориспіль.